Всім привіт! Вас вітає канал КАПРИЗУЛЯ Творимо з любов'ю. Сьогодні будемо готувати гречаний суп. Бажаю вам гарного перегляду!
В теплу воду засипаємо барабольку. Добрий кулак промитої гарно гречки. Накриваємо кришкою і даємо йому закипіти. Коли підходить шума, гарненько збираємо її. Наш суп починає закипати, ми його присолюємо і скручуємо на легенький вогонь.
Допоки наш суп вариться, ми робимо фарш на фрикадельки. Я натерла на дрібній терці цибульку, хто не любить терту, може різати дрібненько. Посолила, поперчила і вбила одне яєчко. І буду гарно вимішувати. Гарно вимісила і вибила фарш, і буду формувати фрикадельки. Так, фрикадельки у мене вже готові. Супчик легенько кипить, будемо закидати фрикадельки свої. Фрикадельки я закинула і залишаю ще на пару хвилин, щоб вони покипіли.
Так як в мене залишився ще фарш, я дошечку обмотала пергаментною бумагою і буду викладати маленькі кульки на фрикадельки і заморожу для подальшого приготування на суп.
От стільки в мене вийшло ще фрикаделечок. Я бумагу кладу для того, що коли вони замерзнуть, буде легше їх зняти. Якщо тяжко формувати вам фрикадельки, будь ласка, змочіть руки водою, тоді легше буде сформувати шарики.
Допоки наш суп вариться, ми робимо зажарку. Вляла шістдесят-сімдесят грам олійки, кинула одну морквину, натерла на грубій терці, трошки зараз протушу і додам цибульку, нарізану кубиками. Цибуля гарно протушилася, я ще кидаю ложку томату і ще хвилинку протушиться.
Зажарку ми закинули, посолили, поперчили до смаку і фінальний штрих – чуть-чуть зеленини. У мене сушений кріп. Дякую вам за перегляд, вдалого вам приготування, чекаю від вас лайків, коментарів, підписуйтесь на наш канал. Па-па!